Парафіяни Свято-Покровського храму Православної церкви України, що знаходиться у Сараті, цього року відзначають Різдво Христове 25 грудня. Але вони вирішили для себе це питання ще восени, коли відзначили 1 жовтня храмове свято Покрова Пресвятої Богородиці за новоюліанським календарем. Журналіст інформаційної агенції «Юг Тудей» поцікавилися у настоятеля Свято-Покровського храму Православної церкви України Владислава Шимона, як реагують парафіяни на зміни дат православних свят.
Перш за все, складність полягає в ментальності людей. Ментальність людей, вона досить така інтересна річ, тому що дуже багато людей не хочуть дещо змінювати, тому що у них є привички, у них є традиції, у них є певні, можливо, навіть обов'язки. Що стосується, я скажу, у нас. Ви знаєте, на початку вересня ми провели тут збори, на якому винесло було одне питання. Збори наші були загальні збори релігійної організації. Було винесено одне питання про календарну реформу, так назвати. І мене дуже здивувало, щиро вам скажу, коли всі парафіяни проголосували за те, щоб ми перейшли на новоюліанський, або ще його називають григоріанський календар. Щиро вам скажу, маючи вже певний досвід, я думав поступово перейти. Я думав поступово перейти, тому що не хотів таких збурень, не хотів недорозумінь, непорозумінь. Але люди прийняли таке рішення і мене здивувало. Я там щиро їм сказав про те, тому що я був одна людина, яка почала якісь аргументи для того, щоб ми зберегли службу на тому календарю, якому ми жили, тобто на юліанському календарю. Але всі люди би одноголосно проголосували, і, звичайно, ми вже не могли нічого зробити.
Отець Владислав вважає, що це питання дискусійне більше для тих людей, які живуть за принципом «дискусія ради дискусії».
Кожен приймає рішення для себе. А що стосується нас, ну, подивіться, навіть з точки зору логіки. Завжди було так. Новий рік всі люди хочуть святкувати, якось воно, знаєте, піст для тих людей. І приходять, задають мені питання, що я можу відповісти? Я не можу більше відповісти, ніж про то говорить статут, устав, правила церкви. Тому ти не можеш проти того йти. Ти щось говориш, але то намагання дуже такі марні і недолугі. Кожна парафія повинна приймати для себе. Ми для себе зробили вибір. Ми дуже задоволені. Я якраз можу вам сказати, по-перше, кількість парафіян, по-друге, дуже багато по селам, найближчі села, мені говорять люди, що вони хочуть прийти сюди на службу на 25 число. Так же само і в Арцизі, де я служу, тому що, розумієте, вони вже розуміють, що ми частина іншого ментального світу, перш за все. Тому я думаю, реформа буде важка, реформа буде в тому плані лише тоді, коли, скажімо, основи сили, впливу влади Руської церкви в Україні буде ліквідовані. Поки що того ми не бачимо. Все то залежить від влади. Але влада свою позицію показала чітко. 25 число – це святковий день.
Отець Владислав зазначив, що поступово часи історично змінюватимуться, тому що шлях вже визначено. Наталя Слободяна, Юрій Слободян, інформаційна агенція Юг Today.